Останні приготування завершуються. Свої місця займають представники громадських рухів. Найактивніші українці, ті, які не лише говорять про реформи, а готові їх впроваджувати, ініціювали зустріч з президентом.
Ми ініціювали цю зустріч з президентом Петром Олексійовичем Порошенко задля того, щоб продемонструвати його, що вже напрацьовано, і що ми не тільки вимагаємо чогось від нього, а навпаки пропонуємо готові команди, що будуть втілювати ці напрацювання.
Тут під одним дахом зібралися представники різних громадських організацій та випускники бізнес-шкіл. Найчисленніша громадська платформа «Нова країна», котра існує з лютого цього року. За цей час вже встигла об'єднати навколо себе близько двох тисяч експертів. Активісти кажуть, що розробили стратегію розвитку країни до дві тисячі двадцять другого року.
Мы единственная организация, у которой гармоничный, целостный вид того, куда должна двигаться Украина.
Десять законів прийняті повністю, сім у першому читанні. Такі результати діяльності реанімаційного пакету реформ, однієї з громадських ініціатив, що виникла під час Майдану. Кажуть, що хоч і скрипом, утім парламент таки на поступки йде. Зараз же розраховують на підтримку президента.
Для того, щоб якомога швидше просувати реформи, які потрібні для країни. Це судова реформа, це зміни до Конституції і децентралізація, які передбачають, це права людини, ратифікація Римського статуту, це реформа органів правопорядку, це також економічні реформи, реформа охорони здоров'я. Тобто весь цей блок.
Цього разу усі активісти приготували для президента одинадцять презентацій, у яких розкажуть більше про дерегуляцію, податки, антикорупційні та судові зміни. Однак перш ніж почути про реформи, слово взяв сам президент.
Я дуже зацікавлений, щоб воно було неформальним, відкритим, щоб ми з самого початку вибудували довірливі стосунки. Перед входом я зняв краватку для того, щоб <laughs> підкреслити. Це не обов'язково означає, що ви маєте, ну, справа добровільна.
Він кілька разів зриває оплески залу, говорить і про армію, яка вже стала інакшою, патріотичнішою, і про А Т О, яка після перемир'я просунулася далеко вперед і знищила чимало терористів, і про революцію, яка і спровокувала ці зміни.
Революція, немає жодного сумніву, відбулася саме завдяки активності громадянського суспільства, а не жодним ініціативам партії. Партії не здатні на це. І саме зберегти цей драйв громадського, громадянського суспільства дуже важливо зараз, щоб вони не втратили свою переконаність, свою, своє бажання змінювати країну після того, як е, революція здійснилася.
Однак основний меседж – це системні реформи.
Спільне, єдине бачення реформ.
Їх, на думку президента, слід провадити негайно.
Я думаю, що також нам необхідно обговорити і прийняти рішення про швидкість реформ. Ми не маємо далі сидіти і чекати, поки хтось щось напише, хтось щось знайде. Бо тоді вже до реалізації, імплементації реформ руки не доходять. У нас всі вміють писати, Деякі вміють читати, і ніхто до цього не продемонстрував можливість втілення і реальної реалізації реформ.
Коли прийшли до діла, стало зрозуміло, критики президент не любить. Не сподобалося гаранту, як сприйняли активісти його конституційні зміни, так і те, у який спосіб вони приймалися. Хоча про це говорять експерти не лише з залу.
Викликало занепокоєння от сама підготовка конституційних змін. Щось в адміністрації зробила, терміново подала, зараз обговорюємо. Лише зараз обговорюємо. Напевно, Петру Олексійовичу було б зробити е, спочатку, створити якусь комісію, широко залучити експерта, поговорити, які зміни потрібні.
Без краваток і повчань так почалася бесіда президента з громадськими активістами. Однак досить швидко стало зрозуміло, товариського в розмові не так і багато, особливо коли йдеться про антикорупційні процеси.
Серйозні зауваження до деяких з цих законів. І відкритість президента означає не те, що, хлопці, ми прийдемо тут, виступимо, попросимо натиснути на парламент, і ми його протиснемо.
Озвучене ним зауваження про те, що парламент призначає голову антикорупційного бюро, це неправда. В законопроекті парламент призначає трьох з дванадцяти членів антикоруп... комісії, яка номінує цього голову. Тому ми готові до дискусії, але до професійної дискусії. А побачимо, чим скінчиться. Ну, то гарно, ну, знову багато камер, красиво все. Ми хочемо після цього мати дискусію, про яку говорить президент, як мінімум з його заступниками.
Як би не було, однак влада має вести діалог з суспільством, кажуть експерти. І такі зустрічі оцінюють добре. Головне, додають, вони мають бути прозорими та дієвими. Найбільша ж небезпека – перетворити їх на піар.
Ну, ви знаєте, любі назви тепер, які будуть мати в собі слово «новий» чи «нова», чи «нові», вони так чи інакше будуть наслідком того головного лозунгу виборчої кампанії президента «жити по-новому», який, з моєї точки зору, не зовсім відповідає тим викликам, які є зараз в Україні. Я вважаю, що нам треба жити по-іншому.
Моветон говорити про Порошенка як хорошого чи поганого президента, додають політологи. Треба дочекатися хоча б сто днів. Тоді вже можна буде і про його відкритість судити. Принаймні двісті експертів, які зустрілися з гарантом, розраховують на це. Катерина Луцька, Микита Мітьков. Новини підсумки Еспресо ТІВІ.